Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Йоанна. Того часу побачив Ісус Натанаїла, який йшов до нього, і каже про нього: «Ось справжній ізраїльтянин, в якому немає підступу». Каже йому Натанаїл: «Звідки мене знаєш?» А Ісус у відповідь йому сказав: «Ще до того, як закликав тебе Филип, коли ти був під смоківницею, я бачив тебе». Відповів Натанаїл йому: «Равві, ти Син Божий, ти цар Ізраїля». Ісус у відповідь сказав йому: «Оскільки я сказав тобі, що бачив тебе під смоківницею, тому і віруєш, ще більше від цього побачиш». І він каже йому: «Воістину, воістину кажу вам, побачите небо відкрите і Божих ангелів, які піднімаються і опускаються над людським сином». Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Слава Ісусу Христу!
Запрошуємо діточок. Діточки всі, хто з 1 по 11 клас обов'язково, хто школа ще не знає, що таке, то два рази обов'язково, обов'язково. Запрошую, діточки, ходіть. Мами, тати, відправляйте дітей до ксьондза, бо будуть 100 років мати і ще з хати не вийдуть. Пішли. Вставайте, бо ви як сидите, то мене ноги болять. Пішли. Добре, так, сміливо заходьте. Зараз будемо розказувати старшим науку. Ходи, доця, сюди ближче. Тебе як звати?
Єва.
Єва?
Да.
О, дуже гарно. Ходи, стій коло мене. З тебе почнемо науку. Так, діточки, давайте, ходіть ближче, хлопці, пішли, сміло. Давайте дітей сюди. Ходіть, щоб було цікавіше. Браття, пішли. Треба, знаєш, будеш ксьондзом, щоб був смілий. Ходи. Багато. Весь, що ж ти будеш за ксьондз, як ти будеш ховався? Давай, вперед, один, другий, поміняєшся потім. Хай тобі дасть поносити. Добре, діточки, сьогодні є свято, окрім того, що неділя, так? Хто знає, що неділя сьогодні? Скільки раз в тиждень буває неділя? Прошу. Понеділок коли буде? Завтра чи вчора? Коли буде понеділок?
Понеділок завтра.
Завтра. Сьогодні?
Неділя.
Так, скільки раз неділя в тиждень буває? Скільки раз?
Один раз.
А що? А ти що, цілий тиждень працюєш? Я, наприклад, працюю тільки в неділю. От, наприклад, сьогодні 5 служб, дежурство 5 служб замість ксьондза пробоща. А цілий тиждень не роблю, в мене вихідний. То що, в мене неділя скільки раз? 6? Скільки? Думаємо? Хорошо. Добре, товариш Батькович.
Це було 3 неділі за один місяць.
Добре, є 3 неділі, так, але дивіться, є самих неділь, може бути 4, може бути навіть 5. Буває, так. Подивитесь вдома в календар, і буває такий місяць, що є 4 червоних дня, а є, що 5 аж червоних днів буває, так? Добре, сьогодні, окрім неділі, яке свято? Хто пам'ятає? Може вдома казали, може на початку служби чули. Є трьох святих, тільки не три крулі, да? Бо так то треба було би крейду принести, кадило, золото, це 3 королі. А сьогодні трьох святих, давайте думаємо, хоч по одному. Давайте по одному.
Трьох святих архангелів.
Так, як одного звати? Давайте. Одного звати, яке ім'я? Думаємо. Коля, Саша, Вітя, Петя. Як звати Архангела? Доця, прийдеш, ходи.
Михаїл.
Так, один Михаїл, другий.
Гавриїл.
Де Птася, кажи.
Гавриїл.
Так, Михаїл, Гавриїл. І ще хто є? Думаємо. Давайте, він вже другий раз тягне руку. Давайте, якщо помилиться хлопчик, то значить ти скажеш.
А тебе як звати? Як? Це теж ангел. Ходи, подивимось, чи ти ангел, ходи. Так, міняємо. Дежурство шапочки. Смілим даємо шапочку, пожалуйста, ти потім даш ще комусь. Умнічка. Ну, пробуємо.
Рафаїл.
Так, Рафаїл. Дивіться, я колись був таким маленьким, як ви, скільки тобі років?
8.
8 років. Ну, десь так примірно 8 років. Такий був ксьондз Лаврентій Яник, дивіться. О, нема вже шапочки, бо вкрали, але о, ксьондз такий, вдягай, тримай. Де ж ксьондзом? Такий був маленький ксьондз, тримай. Такого, щоб ти вдягнувся пошті. О, молодець. Є ксьондз Яник 8 років. І я чув науку про трьох архангелів. І собі думав запам'ятати, бо ж ксьондз розказував, що який робить. Зараз дійдемо до цього. Так? Рафаїл, Гавриїл, Михаїл. Кожен з них має якусь роботу. І я хотів пояснити, бо мене хлопці в школі питали, учні, ну що, Яник, ти там слухав, ну розкажи, що вони там, які вони робочі. І зараз я вам розкажу інтересну байку, як я пояснював. Хто пам'ятає, що робить кожен архангел? Ми читали на початку служби Божої. Михаїл означає «хто як Бог». Дивіться, там в цьому імені кожному є щось похоже. Наприклад, так як є Наташа, Паша, Саша, всюди є Ша. Так? Так чи ні? Щось похоже. Ще як може бути? Які можуть бути похожі імена? Коля, Оля, Ля похоже. А там є Михаїл, Гавриїл, Рафаїл. Які похожі склади є? Кінцівка яка? Місяць сміло. Михаель, Михаїл. Так, Михаїл, тобто Ель. Ель – це є Бог. Так? Бог спасає, Бог рятує, Бог лікує, хто як Бог, всюди є Бог, Елі. В кожному імені, як би ви не називалися, так? Чи Єва, чи друга, ти Єва, чи ти не ти? Ти. Всюди є ім'я Бога, тому що Бог дає ім'я, це є місія. І треба, щоб ви, діточки, знали, що ваші імена означають. Єва, ми до тебе мали вернутись. Що означає твоє ім'я? Пам'ятаєш таку тьотю Єву? Пам'ятаєш? Де вона жила? В раю? Кажи.
Да.
Да, це де? В раю. В небі жила. В небі жила тьотя Єва. Дуже добре. Кожен повинен знати, де його тьотя вуйцю жили. Вас як звати? Вуйцю, як ваше ім'я?
Матвій.
Як?
Матвій.
Матвій. Хто такий Матвій? Що він зробив? Цукрозавод построїв, водолікьорочний, що він зробив в житті? Євангелію написав, кажи.
Він Написав.
Написав Євангелію. Ми сьогодні читаємо, що написав Матвій. Кожен повинен знати. Діти, підете додому, кожного... А ти вже помінявся шапком, ще ні? Він гарно балакає, дай ще йому. І тепер дивіться, кожен повинен знати, що це ім'я означає. Розтолкуєте дітям вдома їхні імена. І тепер Михаїл, він воював проти диявола, тому що був диявол, він називався Люцифер, був дуже хороший ангел, і щось йому там не так, як треба в голові сталося, так? І він захотів ким бути, як ви думаєте?
Таким самим, як Богом.
Голосно.
Такий самий, як Бог.
Дуже гарно. І ну, Бог каже, я не знаю, ну давайте щось думайте. І там ще почали з ним другі теж супротивлятись. Пані?
Святим.
Так, він був святий ангел, і навіть святі, бачите, щось їм робиться. Треба дуже пильнувати себе. Якщо ми святі, то щоб ми були покірні, з любов'ю, а не з якоюсь гордістю. І Михаїл встає і каже, хто як Бог? Немає іншого Бога, все, прекращаємо. І вони пішли в пекло, і получився диявол, получилися ці ангели його. Так, і це означає ім'я Михаїл, хто як Бог. Потім приходить Гавриїл до кого? З чого ми знаємо Гавриїла? Що таке було? Він прийшов колись до одної тьоті, щось їй розказав, і ми потім почали співати колядки. Що він зробив, Гавриїл? Що це за актер? Ходи, сонечко, сюди. А я думав, ти вже свята з таким гарним цим німфом.
До Марії прийшов.
Так, а тебе як звати?
Аліна.
Аліна. Дуже гарно. Алінка дуже красиво сказала, що прийшов Гавриїл до Матінки Божої і каже, ти будеш мамою Ісуса Христа. Тобто це є сповісник, той, який каже новість. Вам прийшлось колись в життю казати якусь новину другим. Хтось, наприклад, мама каже, йди скажи сусідці то і то, або йди до тьоті, або до дяді, там до стрийка, до вуйка і скажи, що хай прийде до нас на день народження. Хто з вас коли-небудь був таким Гавриїлом, що йшов і казав то, що мама і тато говорять? Кого тато і мама там посилали, наприклад, до родичів, йди, скажи то і то. Було щось таке? В кого таке було, що мама каже, йди там до сусідки, спитайся її там скільки часу, бо в нас батарейка сіла в часах. Хто з вас щось говорив замість когось? Було таке? Подумайте. Або, наприклад, вчителька каже, йди принеси крейду, так? І ти йдеш в учительську і кажеш, казала вчителька принести крейду. Є таке? Чи ви сьогодні крейдою пишете?
Я сам беру.
Є. О, цей, мабуть, сам бере. Просто його ніхто не посилає, він такий догадливий. Тебе звати як? Діма. Він то що йому буде казати? Він сам знає, що Гавриїл робить. Пішов, сказав, дайте крейду, бо мені треба.
Це ситуація Гавриїла. Він сповіщає. І тепер ми повинні думати, що ми кому кажемо. Чи як ми щось говоримо, то хтось сумний, чи як ми щось говоримо, то хтось радісний. Треба подумати, чи ми є Гавриїлом. І Рафаїл – це Бог лікує. Бог лікує. Так, як можна лікувати? Хто з вас знає, що таке лікування? Врач, больниця, не знаю, лікар, доктор, медсестра. Хто зустрівся? Аптека, таблетка. Хто зустрівся з вами щось наподобі лікування? Наприклад, що розкажіть, що таке лікування?
Лікування — це коли ти захворів і, наприклад, ти сильно кашляєш і тебе ведуть в лікарню капатись.
Так, і врач, який приходить тебе лічити, лікар, може бути таким ангелом, який тебе рятує, так? Бо його навчили лікувати, він знає, які таблетки дати, тиск поміряти, температуру, так, і відразу лікує. Це є ангел. Але лікувати можна когось теж словами. О, може прийти така доця, дівчинка, внучка, тебе звати як?
Марічка, Марія,
Як? Марія звати. Кого ще було звати Марія? Ну, пригадуй.
Матір Божа.
Так, дуже добре. Приходить Марія до тата чи до мами і каже, я вас дуже люблю. І вони аж, знаєш, пчихали, перестали пчихати вже. Чого? Бо оздоровились. Так, можна бути ангелом оздоровчим. І я, наприклад, обіцяв вже вам, дякую, сонечко. Шапка не горить? Міняємося чи далі? Міняємося. І далі цей. І я, наприклад, запам'ятовував, що ксьондз розказував про архангелів. Пішов до, хотів казати, до костьола, тоді ще не було в Бедрицях костьола. Пішов до школи і мене питають, Яню, що там таке, розкажи. І я собі думаю, я ж на службі представляв, уявляв, що вони роблять. Михаїл з мечом там кричить, що нема іншого Бога, всі тікайте звідси, бо разнос робить на небі, так як ми читали в другому читанні. Війна. Потім, скажімо, Гавриїл приходить, ну то коленда, йолочка, Боже народження, пан Ісус народився, я собі думаю, що ж він таке розказав, що це Боже народження. І потім Рафаїл лікує. Ну, в лікарні кожен побував, як не в палаті, то в гостях в когось, так? В кого желізне здоров'я і нерви, то не обов'язково лежати в лікарні, можна просто йти провідати. І я собі уявляв, як цей Рафаїл, але не міг запам'ятати ім'я, бо Міша то всюди є багато. Габріель, то в нас, наприклад, ксьондз, так, з Мархлівки, хто знає, ксьондз Габріель Сухарський, ми дружили, домші служили, то я собі запам'ятав. А Рафаїл, ну то Рафаїлів мало в нас є. І я собі думав, як його запам'ятати. Але в больниці в нас в городку було багато скорих помощів, такі буханки, уазики їздили. Але була теж біла машина, такий бусик, чуть більший.
І там між фарами писало «Латвія», а взаді на капоті як писало, хто пам'ятає? Рафік. І я собі думаю, о, Рафаїл їздить на скорій помощі і привозить з Бедриковиць людей. Рафік. І мене питають, що робить Рафаїля? На скорій їздить, а ким? Шофером, <laughs> знаєте, оздоровлює всіх. Але треба було запам'ятати цей Рафік, да? Бусик, який був тут і в лікарні, у нас один такий, кажеться, був, так, а ці всі були такі, ці бобіки їздили. Ось, і так я собі мусив запам'ятати. І це дуже важливо, щоб ми запам'ятали, який ангел що робить, так? Михаїл хто як Бог, Гавриїл сповіщає новину, а Рафаїл лікує, так? То якщо Михаїл каже, хто як Бог, що таке було, що він так мусив сказати? Пригадуємо, ми вже говорили. В небі взяв меча і разнос. Що таке було? Пригадуємо собі. Був ангел Люцифер, який носив світло перед Богом і захотів
Святим.
бути такий, як Бог. Але вже Бог був. Так? Почалася війна. Тобто він втихомирив цих всіх ангелів і сказав, не буде порядку, не буде діла. Так? Це по-нашому говоря. Добре, це Михаїл. Гавриїл, якщо ми пригадуємо Різдво Господнє, народження Ісуса Христа, перед цим, що він зробив? Гавриїл прийшов до кого, пригадуємо? До кого прийшов і що сказав? Думаємо. Так, красуні, давайте ви. Там, пані, кажіть, що зробив Гавриїл?
Сповістив Марії, що
Що буде мамою?
вона приносить.
Да, сповістив Марії, що вона буде матір'ю Ісуса Христа і народить, власне, нам Спасителя. Дуже добре. І Рафаїл, колись собі прочитаєте в Біблії, в Старому Завіті, може вам татусі, матусі поможуть, про Товія, Тоб'яш, Товія такий був, і його архангел оздоровив, так? Супроводжував його в дорозі, бо він теж є покровитель супроводжуючий. Так? Ми молимося на дорогу до Христофора, так? І кажемо, святий Христофоре, молись за нас, святий Рафаїле, провадь нас. Так, провадь, тому що він є той, хто провадить. Добре, так що ваша задача додому яка? Щоб вам тато, мама пояснили, що значать ваші імена. Так? Марія знає, Єва теж знає вже, так? Тьотя в небі жила, яблук наїлась, наробила ділов на цілий світ. Але щоб ти знала, що вона за одна. Вас звати?
Настя.
Настя. Що така Анастасія? Є така свята.
Коли ми читаємо службу Божу, першу молитву, її не часто читають, вона дуже довга, там є це ім'я Анастасія.
Анастасія свята, вона була з Богом, але її вона була мала, вона пішла до церкви. І там залишили жити, бо її, як муж був як Ісус. А були ще такі времена, що не можна було вірити в Бога, то її пішли і забрали і почали мучити. А Бог не дав цього зробити.
Так, Анастасія одна з перших християнських святих, так? Будете слухати коли службу Божу, то після піднесення дарів, коли ксьондз підносить гостію, потім чашу і читає ці імена, так? Там є раніше про чоловіків багато, Петра, Павла, Андрія, Якова, Филипа і так далі, а потім читає там Анастасію, там інших, так, є вичитані всі перші мучениці. І відносно ім'я, скажу вам на кінець таку живу байку. Хто, може, колись чув в радіові цілий сюжет в Радіо Марія, то може собі пригадати, хто ні, то вам розкажу відносно імен. Колись я в Києві є на Радіо Марія, і мене попросили розказати про хрещення. Ну і хрещення теж треба було розказати, який смисл імен, що вони означають. І там цілих 45 минут говоримо, і дзвонить одна жіночка і каже: «Ойче, ви кажете, щоб називати дітей так, як в літанії, так, як в Біблії, так, як на службі читається. А в мене був такий нюанс. Приїхали мої діти десь там з Іспанії, ще звідкись, бо там були на заробітках, і кажуть, народився внучок, будемо хрестити Ісус. Бо там є Хосе Ігнасіо, Ісус, там всякі є такі імена. Іменно в Іспанії вони називають цими іменами. І вона каже, діти, та ж нас так не кажуть, нас пан Єсус то один. Каже, давайте інакше. І зять каже, супротивився, каже, не хоче Ісус, то буде Єгова. Каже, назвемо Єгова його. Єгова – це Бог. І вона каже, Боже, я вже з ума схожу, що робити не знаю. І молодший братик так каже, а давайте не будемо казати Єгова, давайте щось друге придумаємо. І цей зять каже, а чому? Давай аргумент, чого не може бути Єгова? А малий був смишльоний і каже, знаєте, вуйцю, що чи там стрийку, він як виросте, буде женитися, піде до шлюбу, то в костілі буде старша дружба, то вони будуть свідки Єгови, то давайте поміняємо. І якось там Коля назвали його. Тобто малий виграв, так, цілу боротьбу.
Ось, так, щоб ви дітям теж поясніть, що їхні імена значать, так, щоб діти знали, що це є місія, це не просто клічка, а це є місія. Так, я колись був, вже мав не розказувати, бо время йде, але був в гостях багатодітній сім'ї, і щось ми теж заговорилися, а вони всі такі, знаєте, біблійні імена мають. Я хотів їх похвалити і кажу загадку, що це таке, що це твоя собственность, твоя власність, а її інші іспользують. А малий каже шапка, другий каже рукавиці, третій валянки, яка ні, ім'я. Тому що я ж на себе Яню не кажу, чи Лаврентій. Ви кажете мені, це моє ім'я, а ви ним користаєтесь. Я десь йду там по місті, десь по городку, чи по базарі чую, отець Лаврентій, там, або Яню, ходи сюди. І думаю, так Яню це моє, а всі кажуть, понімаєш, всі іспользують моє ім'я. Да? А я от спитався цих дітей, що це таке, загадка, да? Що це таке, що це твоя власність, а всі іспользують. Малий кричить, шапка чи рукавиці. Так, це є ім'я, так? І Бог теж використовує ваше ім'я, тому що Він вас кличе по імені, щоб ви виконали його місію. Так що вдома, діточки, питаємося батьків, що означає ім'я. Добре? Все, дуже гарно вам дякую за те, що ви прийшли, за вашу увагу. Бог заплать і вашим батькам, що гарно вас виховують. Все, будемо мовити Бозю, запрошуємо наших аньолів, які там на другому етажу. У нас є два неба, одно на першому, друге на другому етажу, так, щоб нам заспівали вірою в Бога і будемо далі молитися службу Божу. Бог заплать. Амінь. Що вийде за всіма гріхами, Бога від Бога світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого й Марії Діви, став чоловіком і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і І був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, вознісся на небо і праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо, рівно славимо, що говорив через пророків, і в єдину святу.